Вітаю в кабінеті психолога Олена Міщенко. Моя гостя сьогодні, Юстина Чадо, психологиня. Міжнародні шлюби, що руйнує, а що допомагає в таких стосунках. Про це сьогодні будемо говорити, пані Юст... пані Юстино, доброго дня. Доброго дня чи правда є чи правда, що шлюб з іноземцем, тобто з людиною з іншої країни, це така собі перепустка до кращого життя. Часто, коли ми перебуваємо у стосунках із особами з інших країн, ми мріємо про різні речі. Наприклад, знайомимося з людиною з теплого краю, де завжди тепло, і думаємо собі: то супер, щороку там відпочиватимемо. То ж, так ми завжди очікуємо на щось краще, але так буває у будь-яких стосунках. Чи це з іноземцем, чи ні? Ми завжди розраховуємо, що буде краще. Ми хочемо мати краще життя, як і кожен. це починаємо, правда? Так, так заради цього, взагалі, щось будуємо, щоб було краще. Пані пані юстино, що допомагає, а що заважає у міжнародних стосунках? Які так би мовити проблеми можуть виникнути в таких стосунках? Помагає, звичайно, кохання, бо воно завжди допомагає і в усьому. А що заважає? Іноді мовний бар'єр, але у більшості випадків є англійська або мова кохання, яка допомагає принаймні на початку. Потім, звісно ж, виникають різні проблеми у кожного свої цінності, і виявляється, що треба якось домовлятися, щось узгоджувати. І такі проблеми зазвичай з'являються з часом але якщо кохання сильне, то їх можна досить швидко вирішити. А культурні відмінності ймовірно залежить ще й від того, з якої країни ваш партнер. Чим ближче, тим менше різниць. Так Так. дуже важливо, щоб була щирість і чесність, щоб кожен сказав, які має цінності, чим керується, яку релігію сповідує. А вже інша людина або це приймає, або не приймає. І тоді треба замислитися, а що ми можемо з цим робити далі, так але вже поняти. Але знаєте, як буває, спочатку здається, що деякі питання не є важливими, наприклад, релігія, так яка взагалі різниця? а потім, через роки, особливо коли з'являються діти, виявляється, що питання, які спочатку здавалися неважливими, виходять на перший план, і ось у нас проблема. Чи є такі який спосіб убезпечити себе від таких ситуацій у стосунках? Чи ні? Чи може не варто на початку вважати, що є неважливі речі, бо все може виявитися важливим? Напевно, обов'язково треба мати високу самоусвідомленість, чого я хочу, чого потребую, що для мене важливо. Починаємо із себе, потім можемо рухатися далі, запитати, а що важливо для тебе. Я розумію, що це може звучати трохи негарно, але думаю, що вже на перших зустрічах варто ставити прості запитання. Наприклад, щодо подорожей, хтось любить гори, а хтось море. Бо навіть такі прості речі згодом можуть стати проблемою. Один хоче поїхати в гори, а інший на море, і треба шукати компроміс. Це ж проста річ. А якщо йдеться про релігію, то гадаю, варто ставити таке запитання, тобто підготуватися, скласти список питань. Якщо ми довіряємо партнеру, то не варто боятися питати. Плюс теж до того ж, потім на життєвому шляху з'являється також родина, брати і сестри, які теж починають впливати на ситуацію у стосунках у той чи інший спосіб, особливо в таких питаннях, як релігія чи сімейні традиції. Правда, так і же видавало там і те, що нам здавалося, Неважливим стає суттєвим. Так дійсно. Мами ружна статистики, туре показує, наприклад, о зв'язках українсько-полську. У нас є статистика, яка показує дані українсько-польських шлюбів. Жінки з України часто обирають чоловіків із Польщі. Наприклад, маємо такі дані у Польщі 2022 року. Українки уклали 2500 шлюбів із поляками з в Так потім наступні роки кількість таких шлюбів дедалі зростає. Для чого так є? Чому так відбувається? Може, тому що жінки живуть тут і шукають собі чоловіків серед місцевих? так, чи може, і ще ні він час що чи може їм здається, що коли чоловік іноземець, то почуваєшся більш захищеною? А може він якийсь не такий, як інші? А може не знаю, він здається таким іноземним принцом? за Насправді то тут багато чинників, але думаю, що саме Україна і Польща мало відрізняються, якщо йдеться про культуру чи релігію. Тож, єдиним таким вважаю, єдина така різниця це мова. Але насправді ми розуміємо один одного. Поляки розуміють, навіть якщо не вивчали українську я, наприклад, багато що розумію, хоча й не розмовляю, але розумію багато. Тож немає такого бар'єру. Ми почуваємося безпечніше, безперечно, безпечніше з людиною, яка нас розуміє. І Гадаю, мова це мабуть найбільший виклик. А більших відмінностей я не бачу. Позволю собі, як особа, яка теж зв'язку mm -hmm. мовженським... дозволю собі сказати, як особа, яка теж у міжнародному шлюбі, тобто мій чоловік поляк. От, наприклад, спостерігаю і вже знаю, чоловіки в Польщі більш ощадливі, так дипломатично кажучи, ніж чоловіки з України. і своїх знайомих і часто чую від своїх знайомих і подруг, що це їх трохи дратує. Цему тобто вона хоче йому сказати, що важливі якісь подарунки, чи ще щось таке? А він відповідає: навіщо на це витрачати гроші? Чи польські жінки, наприклад, на заході теж стикаються з чимось подібним? Тобто, чи вони також відчувають, що тамтешні чоловіки більш ощадливі, ніж скажімо, на сході? Мам, мене є знайома, у якої партнер із Туреччини. там є така традиція: якщо вас запросили на весілля, треба принести зливок золота у сенсі, кожен запрошений приносить золотий зливок. Весілля триває недовго, і для них це природно. І навіть якщо запрошений не родич, а просто друг, то він повинен принести хоча б половину зливка золота на весілля. Яка добра традиція. Яка гарна традиція? Якби <гум> єдина так, і це єдина річ, яку приносять на весілля? Я про таке ніколи не чула. Це досить цікаво. В до повертаючись до теми подарунків. Гадаю, що кожен у певному сенсі, навіть із різних країн, має подібне ставлення до життя. я колись працювала з голландцями, бо досить довго працювала у міжнародній компанії, і там теж було таке досить ощадливе ставлення до життя. Тож, мабуть, це залежить від людини, а не від національності. Так мені здається, Тобто тут немає якоїсь такої закономірності, правда? Ні, ні. Можна натрапити на свого, який дуже економить, так? Так, і можна натрапити на такого, хто не економить. От мій чоловік не економить, попри те, що він поляк, так? Так, попри те, що він поляк. Тож у мене немає такого досвіду. А якщо говорити про традиції, ви згадали про ту традицію в Туреччині? Наприклад, я думаю, що міжнаціональні стосунки це не лише відмінності, проблеми і усі ті страшні речі, які ми маємо подолати в житті. Це також величезні плюси, правда? Адже ми можемо багато чого навчитися з інших культур, можемо перейняти щось із традиції, хоча б не знаю зливок золота на весілля. так, так Чікава досвятче так, це цікавий досвід. Якщо ми відкриті, то безумовно кожен досвід нас розвиває, і ми стаємо кращими. Бо так маємо відкритий розум і спостерігаємо, як поводяться інші, починаючи, хоча б від їжі і закінчуючи різними ритуалами. Тож це дуже важливо для нас самих вміти цінувати іншу культуру та брати з неї стільки, скільки ми можемо. І може з'явитися щось таке, як у мені, наприклад. І тоді може з'явитися щось, щось таке, як у мене, наприклад, у родині. Тобто ми святкуємо двічі всі свята протягом року двічі Великдень, двічі Різдво. І це добре, правда? Просто в нас традиції з різних культур і живемо таким повним життям. Напевно, цікавіше. Загалом, ми ж цікаві всього і повинні цю цікавість задовольняти. Це як маленькі діти, які завжди всім цікавляться, правда? Потім це десь зникає, але ми і надалі можемо підживлювати цю цікавість, відвідуючи інші культури, адже ми їздимо в інші країни саме для того, щоб побачити щось інше. Нам цікаво щось інше. А це ситуація якщо, наприклад, хтось з партнерів а як ситуацію, наприклад, якщо один з партнерів не такий відкритий до пізнання іншого і до прийняття іншої культури? Я там якщо він каже я, не хочу твої свята відзначати чи щось подібне? Коли такі культурні відмінності в традиціях стають конфліктом у сім'ї, що робити? поступатися чи ні? треба з'ясувати, чому з чого це випливає? Це може мати різні, навіть доволі буденні причини. Хтось втомлений, занадто багато працює, хоче відпочити. Може бути якийсь нерозв'язаний конфлікт між партнерами, і тоді це просто димова завіса: я на тебе злий чи я на тебе зла, і я не хочу цих свят. Але я не скажу, чому справа, бо зараз не хочу розмовляти. Тож варто перечекати, запитати, яка причина часто відповідь може бути ні бо ні, але з часом хтось усе ж може пояснити, чому саме ні. Також одна річ поговорити, коли ми вдвох, а інша, коли вже з'являються діти. То uh це -huh. те, що стосується нас, ще якось можна вирішити. А от що стосується спільної дитини, певних традицій, це вже складніше. це складніше, і саме тому варто запитати про це раніше, тобто ще перед початком серйозних стосунків. ж я завжди. Але пам'ятаємо, що рішення може змінитися з часом, так? такі фундаментальні цінності радше незмінні. Тобто, якщо хтось, наприклад, хоче хрестити дитину, чи хоче, щоб вона пішла до першого причастя, хоче чи не хоче. Це ті цінності, традиції, які зазвичай не змінюються. Тож варто запитати на самому початку. А потім, якщо виникає такого роду конфлікт, то можливо варто скористатися медіацією, наприклад, чи піти до психолога на терапію, теж може бути корисним. Так, добре, коли обоє партнерів хочуть іти на психотерапію, гірше, коли хтось каже: У мене все гаразд, до чого тут я? Це в тебе проблеми, і тоді терапію не визнає. Зазвичай на жаль, так і буває, хоча часто в дійсно складних ситуаціях цей партнер, зрештою, погоджується на терапію, і попри те, що спершу він дуже негативно налаштований на перших сеансах, згодом. Приймається і справді працює над змінами, А чи мовна різниця має якийсь вплив на відчуття близькості у стосунках? Для для мене, наприклад, у відносинах із іноземцем, я з України, чоловік поляк, було важливо, щоб я могла розмовляти українською. Він знає українську, і я могла розмовляти. І тоді я почувалася собою. Розумієте, у ті моменти, але, наприклад, я знаю жінку, яка жила в Англії, вона полька. Там познайомилася з індусом, який погано знав англійську. Вона теж не дуже, і їй це підходило. І їй то одповідала. Вона казала, що їй подобається, що їм не треба багато розмовляти. І от власне і. Чим є чим є мова у наших стосунках? Загалом нам для нас, коли йдеться про комунікацію у стосунках, важливішим є емоційний бік. Тобто насправді нам не так потрібні розмови, як більше потрібні обійми та підтримка, і навіть побути одному, але поруч без нічого. Тобто посидіти у тиші це теж важливо, і я думаю, що ми часто надто багато говоримо, а замало обіймаємося. Тобто, надто багато обговорюємо справи, пов'язані з дітьми, з якимись першочерговими потребами, покупки, прання, прибирання, робота. А близькості та обіймів бракує. Ми про це забуваємо а варто про це пам'ятати та постійно плекати це почуття. Тож, можливо, менше говоримо, а більше обіймаємося. тобто на відчуття близькості впливає мова кохання, а не рідна мова. так, емоції більше впливають на кохання, тобто на те, як ми виявляємо ці почуття. А не на те, як ми розмовляємо, Бо часто саме комунікаційний бар'єр призводить до конфліктів. Хтось висловився, не маючи на думці нічого поганого, а інший зрозумів інакше. І вже виникає конфлікт, але важливо обговорювати такі ситуації та сам конфлікт. Не боятися сказати, я зрозуміла так, ти сказав ось це. А я сприйняла це так, чи справді так воно є? Тобто відповідати у стосунках на запитання, чому чому ти це сказав? Чому ти чогось не хочеш? Думаю, це дуже важливо. Тобто це все ті самі речі, що і з людиною з твоєї країни, так. Яка говорить тією ж мовою. Якщо хтось має досвід виховання дітей, то він знає, дитині треба багато пояснювати. Дуже багато дорослим. Теж треба пояснювати, правда ж? Бо ми часто забуваємо про це, думаємо. А він здогадається, він напевно знає. А якщо пояснимо, звісно, не так, як дитині, а нормально без зменшувальних форм, тоді й конфліктів буде менше. Часом іноді кажуть, що коли хтось обирає собі партнера з іншої країни, особливо з такої далекої, більш екзотичної, то це означає, що йому потрібно більше нових вражень у житті, так? Що він хоче більше емоцій, більше екзотики? Чи саме це криється за вибором партнера з іншої країни, чи ні? Чи це просто кохання? або... Або, власні... <пробітний> Або чому ми закохуємось в когось із далекої країни? Далека з далекого краю не за часто ще усміхають. Це ж що поляки не дуже часто посміхаються. є навіть таке прислів'я, правда, що ми більше сумні, а от візьмемо Італію італійців. Італійці дуже щасливі, задоволені, тому вони експресивні. Ми йдемо за радістю, ми прагнемо радості, хочемо її мати. Часто італійці, чи люди з теплих країн, здаються нам більш розслабленими. Вони мають більше щастя, радості, такого легкого ставлення до життя. А ми радше впорядкована нація. Звісно, в цьому немає нічого поганого, але нам часто бракує такої. Експресії так, такого шаленства, але в позитивному значенні цього слова ну і поза тим хочемо теж часом чогось А крім того, ми, мабуть, іноді хочемо чогось зовсім іншого. Наприклад, подруга, про яку я сьогодні вже згадувала, яка вийшла заміж за індуса, то його родина в Індії йому сказала Бо вона брюнетка з тимнішою шкірою. Тож родина йому сказала: кого ти вибрав? Якщо вже береш європейку, то обери бодай якусь блондинку зі світлою шкірою, щоб було щось інше. адже вона виглядає так само, як ми. Нічого цікавого. І саме тому, мабуть, обираючи когось, ми хочемо чогось цікавішого. Мой знайоме ма жоне погало з Філіпін у мого знайомого дружина з Філіппін. Вони давно знайомі, а я знала його ще до їх знайомства. Та пам'ятаю, як він сказав таку річ, що хотів би одружитися з жінкою з іншої країни, бо в його дядька дружина з іншої країни, і в них чудово все складається. І справді він познайомився з жінкою з Філіппін, і в них чудові стосунки. У них родина, є син. Синові вже 10 років, тож ми прагнемо екзотики, але за цією екзотикою завжди ховається щось більше це не лише екзотика. Ми шукаємо якоїсь новизни, свіжості, чогось іншого. Пані Юстино, ні раз обсервує с Пані Юстино, часом, коли переглядаю соціальні мережі, бачу так звані змішані пари, де партнерка походить з України. То часто читаю, що вона очікує від свого чоловіка, який є іноземцем з іншої країни, де вони живуть. Більшого розуміння, більшого співчуття, і такого залучення у те, що відбувається в її країні, Україні вона хоче, щоб він переживав і відчував війну так само болісно, як і вона. Але іноді буває так, що партнер може сказати щось типу а партнер може не все так однозначно. А це все політика. але ж ви теж не світі, і починає говорити щось таке, що може завдати ще більшого болю, ніж було до того, як вона взагалі порушила цю тему. Бібачі болесним ніж було, щоб зачала як, як у таких, таких ситуаціях, ситуаціях бути? Як, як впоратися з, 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 з тим, що партнер не розділяє біль так, буде, як ми від нього очікуємо? Це не тільки дотичі справ, зв'язаних з війною, то теж дотичі справ, зв'язаних з спокоєм. Ми генеральні не інтересуємося тим, що нас не дотика. Простим прикладом стосується не лише війни, а й питань пов'язаних із миром. Загалом ми не цікавимося тим, що нас безпосередньо не стосується. Простий приклад, коли ми бачимо якийсь конфлікт, хтось свариться, а ми стаємо свідками на вулиці. Часто ми не реагуємо, бо це не наша справа, правда. Ми до цього не звикли. Якщо щось нас безпосередньо не зачіпає, нам складно долучитися до цього. Це справді може бути важко для такої людини. водночас, коли хтось каже: знаєш, по різному може бути. То це теж реалістичний підхід до теми. Тут є емоції, а хтось інший може підійти до питання більш реалістично Добре, що є такий реалістичний підхід, бо часто він потрібен, аби досягти рівноваги. Але може це просто було сказано в неналежний момент, так часто момент. Часто, але часто це невідповідний момент, але ми не звикли чекати на ці правильні моменти, і нам важко дочекатися саме слушного моменту. Так я теж знаю людей, які насправді є підтримкою. Не обов'язково вони коментують негативно, але кажуть: Я розумію, що ти можеш відчувати, але я цього не відчуваю. Тому, звісно, не переживаю так, як ти. Тож, вибач, мені я б хотів, але це просто не моє. Чи ніконічні Тобто не обов'язково говорити все буде добре? Заспокойся достатньо сказати те, що ви кажете, так що мовляв, я цього не відчуваю, так як ти, пробач. Так що я так, що ць ць я ць буду мій, поруч і, з тобою, і, я буду для тебе підтримкою, але, але не хочу в це входити, бо я цього не відчуваю. Так тобто я не хочу бути нещирим. у міжнародних стосунках дуже важливим <посте> моментом є питання, де ми <посте> житимемо, особливо <посте> після шлюбу. Одна справа, коли це змішаний шлюб, і обидва партнери мешкають у тій самій країні, інша, коли в різних країнах. І тут постає питання: хто до кого їде, так? Так, так, це гарне питання, і як ухвалити таке рішення про переїзд? Ми ніколи насправді не можемо запланувати своє життя, бо не знаємо, що станеться. Я вважаю, що добре пожити трохи в одному місці, трохи в іншому, якщо маємо таку можливість, а тоді вже разом вибрати те місце, яке буде найкраще для нас бо. Не обов'язково вибирати лише одне, бо я, наприклад, хочу жити в Австралії, бо там тепло. Але там можуть бути речі, які мені не сподобаються. Тому, поки ми там не поживемо, то не дізнаємося. я знаю такий випадок: не міжнародна пара, а поляки вирішили купити будинок в Іспанії. Вони орендували його на рік, аби перевірити, а прожили лише півроку. Це було зовсім не для них, зовсім не їхня історія. Вони повернулися через півроку, бо дітям зовсім не сподобалося. А в них було уявлення, що буде добре, бо буде тепло, багато буде приємних, цікавих речей, але це виявилося не так. Тож така спроба дуже важлива, якщо, звісно, є можливість. Пані Юстину, на завершення, які важливі питання варто обговорити на початку стосунків із партнером чи партнеркою з іншої країни так от починаючи насправді з базових речей: Чи я вегетаріанка або веганка, Чи я їм м'ясо? Бо це такі базові питання. Яку релігію я сповідую? Чи хочу дітей, не хочу дітей? Якщо хочу, то скільки чи я за те, щоб хрестити, щоб діти йшли до першого причастя? Чи я, як жінка, маю йти на роботу? Чи опікуватися дітьми? Чи буде няня, чи маю я опікуватися дітьми? Чи можу я розвиватися? Куди ми будемо їздити? Хто нам допомагатиме? Чи хтось буде допомагати? Якщо родина збільшиться? Думаю, це такі основні питання, які варто поставити. Як ми житимемо, якщо переїжджаємо до тебе, на які кошти? Чим я буду займатися? Так, саме так, звідки будуть гроші насамперед, то буде заробляти. Якщо ми разом, то чи рахунок буде спільний чи окремий? А якщо я не зможу знайти роботу певний час, то що тоді? Чи ти мені допоможеш, чи радше ні? Чи я маю розраховувати на підтримку батьків? Це важливі питання. Так, Пані Юстина, дуже дякую за цю розмову. Юстина Чадо, психологиня, благостей сьогодні кабінету психолога. Я Олена Міщенко кажу вам до побачення. Побачимося вже за тиждень на каналі Слава Тіві. Будьте щасливі!